Двомоторний бізнес-джет Learjet 55 вилетів з аеропорту північно-східної Філадельфії звичайним рейсом до національного аеропорту Спрінгфілд-Бренсон у штаті Міссурі. Літак, відомий своєю швидкістю та ефективністю, був розроблений для експлуатації в різних погодних умовах. Виліт відбувся приблизно між 18 та 19:00, але незабаром після зльоту літак зіштовхнувся з технічною проблемою. Погодні умови на той момент включали легкий дощ та туман, який знижував видимість до приблизно від 8 до 11 кілометрів. З верхнього ракурсу ми бачимо, що пілот зробив крутий лівий поворот вниз. Це свідчить про те, що пілот, ймовірно, був збентежений або дезорієнтований, коли потрапив у хмари та дощ. Хоча сучасні літаки розроблені для роботи в складних погодних умовах, непередбачувані механічні несправності або зовнішні фактори все ще можуть становити значні ризики. На жаль, всього за кілька хвилин після зльоту літак втратив керування і розбився неподалік торгового центру Рузвельт Мол, утворивши величезний стовп диму. Цей літак належав компанії Jet Rescue Air Ambulance і виконував медичний рейс, який здійснювався спеціалізованою авіаційною службою швидкої допомоги. Цей Learjet 55 був зареєстрований як XAUCI та належав компанії. Літак виконував критично важливу медичну транспортну місію, що підкреслює важливість таких рейсів у сфері екстреної медичної допомоги. За інформацією компанії, на борту на момент аварії перебувало шестеро осіб, четверо членів екіпажу та двоє пасажирів, дитина-пацієнт і його супроводжуючий опікун. Такі медичні літаки зазвичай обладнані сучасним медичним обладнанням та укомплектовані кваліфікаційними спеціалістами, щоб забезпечити безперервну допомогу важкохворим пацієнтам під час польоту. У цьому відео ви можете побачити, як літак стрімко падає, майже як ракета, перед тим як врізатися та вибухнути. Вибух був настільки потужним, тому що літак був повністю заправлений для тривалого польоту до Мексики. Повні баки палива спричинили значно більший вибух, ніж зазвичай. Якщо подивитися уважніше, літак падає на великій швидкості, майже вертикально, носом вниз. І з усім цим пальним на борту вибух був ще більш руйнівним, ніж очікувалося. Цікаво, що за останні 2 місяці сталося кілька масштабних авіакатастроф. 28 січня 2025 року літак F-35 вартістю 85 мільйонів доларів зазнав аварії на Алясці. Наступного дня, 29 січня, літак American Airlines зіткнувся з гелікоптером Black Hawk.
Потім, 31 січня 2025 року, з невідомих причин розбився медичний літак. Крім цих останніх інцидентів, 29 грудня 2024 року в Південній Кореї сталася ще одна катастрофа, коли літак врізався в антенну. Лише кількома днями раніше, 25 грудня 2024 року, азербайджанський літак «Азур» був уражений російською ракетою «Панцир». Всі ці трагічні події сталися впродовж 45 днів, тож давайте детальніше розглянемо ці авіакатастрофи. Ще одне важливе питання – чому знову розбився F-35? Втретє за рік винищувач-невидимка F-35 Lightning II військово-повітряних сил США, який коштує 82 мільйони доларів, зазнав аварії. Останній інцидент стався 28 січня 2025 року о 12:48 під час навчального польоту на авіабазі Ейлсон на Алясці. Пілоту вдалося катапультуватися вчасно, але літак було повністю знищено. Його уламки продовжували горіти на території бази. Це вже не просто низка невдач, це починає виглядати як закономірність. У травні 2024 року F-35 розбився у Нью-Мексико після дозаправки, внаслідок чого пілот отримав серйозні травми. Раніше, у вересні 2023 року, винищувач F-35B Корпусу морської піхоти США зазнав аварії у Південній Кароліні. Пілот катапультувався через несправність. Шокуюче, але літак продовжував летіти без пілота протягом 11 хвилин, перш ніж розбитися в полі. Тепер, у січні 25-го року, аварія на Алясці додає ще один випадок до цього зростаючого списку катастроф. Це викликає ще більше занепокоєння щодо безпеки цих літаків. Чому це відбувається? Суворі погодні умови, здається, є систематичною проблемою для F-35. Морози Аляски вже створювали складнощі для цих літаків раніше. У 2018 році холодне повітря проникло у систему літака під час посадки, перевантажило обігрівачі акумулятора та спричинило хибні тривоги. Через це пілоти змушені були здійснювати аварійні посадки, а компанія Lockheed Martin заявила, що усунула проблему шляхом оновлення програмного забезпечення для ігнорування впливу холоду. Температура в Ейлсоні цього тижня опустилася нижче мінус 30 градусів за Фаренгейтом або ж майже до мінус 30 градусів по Цельсію. І цілком логічно запитати, чи не стала ця проблема знову фатальною для літака? Слідчі поки що нічого не підтвердили, але арктичний клімат безумовно можна звинувачувати у катастрофі. Але ж передові технології F-35 – це ще один фактор, який викликає питання. Його кабіна повністю оснащена цифровими екранами та програмним забезпеченням без жодних традиційних аналогових приладів. Якщо подивитися на кабіну F-16, то вона має суміш як аналогових, так і цифрових показників.
Хоча така компоновка надає розширені можливості, вона також робить літак вразливим до збоїв. Під час аварії в Південній Кароліні у 23-му році шоломний дисплей пілота почав мерехтіти під час грози, через що він дезорієнтувався. За інструкцією він катапультувався, коли літак здався йому неконтрольованим. Пізніше слідчі встановили, що літак усе ще був керованим, але нечітке формулювання в інструкції не дало пілоту впевненості в той момент. Звісно ж, існує проблема балансу між людиною та машиною. Навіть досвідчені пілоти можуть опинитися у скрутному становищі через складність систем F-35. В аварії на Алясці пілот повідомив про несправність у польоті перед катапультуванням. Це була помилка датчика, механічна несправність чи просто перевантаженість літака технологіями. Поки триває розслідування, постає більше питань, ніж відповідей. Рейс J28243 авіакомпанії Azerbaijan Airlines прямував зі столиці Азербайджану Баку до Грозного, столиці Чеченської республіки РФ. Під час польоту сталася критична ситуація. Літак був змушений здійснити аварійну посадку приблизно за 3 кілометри, що становить близько 2 миль від Актау, міста, розташованого на східному узбережжі Каспійського моря в Казахстані. Інцидент закінчився тим, що літак розбився на протилежному березі Каспійського моря після аварійного маневру. Найближчий російський аеропорт уздовж маршруту літака знаходився в Махачкалі, столиці Дагестану. О 10:43 за казахстанським часом Центр керування повітряним рухом у Ростові отримав сигнал, що екіпаж ухвалив рішення перенаправити рейс в Актау через несприятливі погодні умови в Баку і Махачкалі. У 10:53 диспетчер аеропорту Ростова повідомив диспетчера аеропорту Актау, що в пасажирському літаку вибухнув кисневий балон. Повідомляється, що через цей вибух пасажири втратили свідомість. Через це екіпаж негайно запросив медичну допомогу після посадки. Аварійні служби були терміново зібрані в аеропорту Актау в очікуванні прибуття літака. Об 11:02 пілоти вийшли на зв'язок з диспетчерською вежею в аеропорту Актау. Попри всі зусилля, екіпаж зіткнувся зі значними труднощами під час приземлення. Вони двічі намагалися посадити літак, але не змогли утримати висоту чи стабілізувати літак. Об 11:28 зв'язок із екіпажем було втрачено, і за мить літак розбився. Це означає, що літак був уражений російською системою протиповітряної оборони між 10:30 і 10:53 за казахстанським часом. Літак летів на значній висоті. Через це система вирішила запустити ракету як оптимальну зброю для ураження цілі. Ракета була запущена вертикально зі свого герметичного контейнера. Вона використовувала свою передову систему наведення для точного спрямування на визначену ціль. Під час наближення ракети її вбудовані датчики продовжували відстежувати цивільний літак, який у цьому випадку був азербайджанським пасажирським бортом. Ракета несла 20-кілограмову фугасну бойову частину.
Досягнувши цілі, боєголовка детонувала, спричинивши потужний вибух. Вибух стався біля борту літака, що спричинило катастрофічне пошкодження хвостової частини. Уламки пробили фюзеляж, завдавши серйозних термічних та структурних пошкоджень. Цей руйнівний удар дестабілізував літак, спричинивши неконтрольоване зниження. Пошкоджений літак розбився неподалік аеропорту Актау, що призвело до трагічної загибелі майже всіх, хто був на борту. Давайте розглянемо інший сценарій із рейсом Jeju Air 2216. Це південнокорейська авіакомпанія отримала дозвіл на посадку з півдня на злітно-посадкову смугу 1 у напрямку півночі. Але диспетчерська вежа попередила про активність птахів, тож літак трохи скоригував траєкторію польоту. Пілот оголосив «Mayday» – сигнал про небезпеку, після зіткнення з кількома птахами, і його скоригували на повторне заходження та посадку на смугу 19 на південь. У цей момент у літака виникла ще одна проблема – не відкрилися шасі. Зрештою, літак був змушений здійснити посадку на живіт, оскільки шасі, ймовірно, вийшли з ладу після удару. Літак торкнувся землі всередині злітно-посадкової смуги, врізався в антенну лізер і бетонну конструкцію. Це спричинило величезний вогняний вибух, хоча хвостова частина залишалася цілою. Рейс 5342 American Airlines перебував на завершальному етапі посадки, яку здійснював на смугу 33. На цьому етапі літак був за кілька секунд від приземлення на висоті близько 400 футів або 120 метрів. Це найкритичніша фаза посадки, коли кожна секунда має значення, а пілоти повністю зосереджені на безпечному приземленні літака. У той же час військовий гелікоптер Black Hawk, позначений як PAC-25, ймовірно, виконував тренувальний політ. Він летів перпендикулярно траєкторії польоту рейсу 5342, дотримуючись курсу вздовж річки Потомак. Річка Потомак є визначеним повітряним коридором для гелікоптерів. У цьому районі часто можна побачити повітряні судна. Головна відмінність між двома повітряними суднами в цій ситуації полягала у їхніх правилах польоту. Гелікоптер Black Hawk PAC-25 летів за правилами візуальних польотів. Це означало, що він мав покладатися на візуальне спостереження для уникнення зіткнень з іншими літаками. Тим часом посадковий рейс 5342 здійснював політ за правилами польотів за приладами, що надавало йому пріоритет. Незадовго до зіткнення диспетчерська вежа аеропорту імені Рональда Рейгана у Вашингтоні зв'язалася з PAC-25, щоб підтвердити, чи бачать вони інше повітряне судно.
PAC-25 відповіли, що так. На перший погляд, це виглядає як підтвердження того, що вони знали про присутність рейсу 5342 і вживали заходів щодо уникнення сутички. Однак з'явилася ймовірність, що PAC-25 помилково ідентифікували зовсім інше повітряне судно. Можливо, це був інший літак, який вилітав з того ж аеропорту. Скоріше за все, PAC-25 просто не усвідомлювали, що рейс 5342 знижувався прямо їм назустріч. Це неправильне розпізнавання призвело до того, що Black Hawk не змінив курс вчасно, щоб уникнути зіткнення.